Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил та від вашої душі. Світло. Приготуйтесь для до трансформації. Світло. Так, як цікаво. Давайте подивимося, про що тут вас хочуть попередити, в чому буде ваша трансформація. Так, світло. Світло і трансформація. Так, дійсно, трансформація в вашому житті триває, вона вже не перший день, вона триває. І поки що ви в цих енергіях і перебуваєте, але найближчим часом буде вихід із процесів трансформації, вихід із цього стану закритості, коли не бачиш, не знаєш, як діяти, рухатись не можеш. Вихід. Вам тяжко виходити з цього всього, дуже тяжко. На душі якихось сумнівів, темряви дуже багато. Але буде вихід. Вищі сили вас почули, ваші мрії будуть здійснюватись. Ви йдете відразу ж, ви виходите і зразу ж йдете в сім'ю, у сімейні гармонійні стосунки. Подивіться, два рази нам підтверджують це. Сім'я гармонійна в духовному плані і сім'я гармонійна в матеріальному плані. Тут суцільна гармонія. Ви вас почули, вищі сили, ваші молитви. Ваша мрія буде здійснюватись. Ви успішно долаєте процеси трансформації, а долаєте ви їх завдяки світлу, яке випромінює ваша душа. Ви заслуговуєте на цю ідилію. Тому ваша трансформація завершується, і ви виходите у сім'ю. Так, ну прекрасно, прекрасно. В імператрицю, в імператорській енергії, якщо ви чоловік чи жінка, не має значення. Ви будете себе відчувати в стабільній позиції, в гармонійній такій, коли все збалансовано в житті, коли всі сфери приносять задоволення, в усіх сферах успіх, щастя, радість, любов. Нехай так і буде. Приймайте.